Доброго дня, шановні колеги. Багато питань бачив в групі про створення розкладу дзвінків. Такого конкретного відео не знайшов, тому попробую щось сам вам пояснити трошки, бо робив і знаю, як це робиться. Отже, в першу чергу, коли ми запустимо курс школа, в мене курс школа, правда, є е, тестова, тестовий режим. Ось, вона в мене так виглядає. Е, думаю, всі бачать. Значить, коли ви запустите курс школа, ви, ну, у вас буде тут, звичайно, все заповнено, все у вас будуть класи і так далі. Я зупинюся тільки на створенні розкладу дзвінків. Отже, маємо вкладку «Списки», тоді «Довідники». У вас відкриється таке віконечко, ну тут можна паралелі додати, створювати, тут багато чого можна буде додати. Наразі нас цікавить дзвінки і зміни. Тиснемо сюди. Отут у вас може бути вже деякі зміни створені. У мене є створена е, тільки перша і друга зміна. Так як е, в школі є ще п'яті і старші класи, я ще додам третю зміну. Для чого? Побачимо по ходу. Отут я на плюсик ставлю троєчку і зберегти. Тривалість уроку ми будемо міняти по ходу. Отже, і почнемо е, з третьої зміни, так як в нас, так, тільки в мене щось номер вийшов, зараз я її зміню, номер в мене теж я поставлю третій, щоб було порядок якийсь, тут номер другий, перший. Отже, третя зміна е, це зміна для старшокласників, хоча ви можете її вибрати і для початківців. О, таке повідомлення. Але я беру третю зміну завжди для старшокласників. Отут в мене е, є порожньо, треба буде створювати урок. Отже, якщо в третій зміні у вас тривалість урок, звичайно, сорок п'ять хвилин для старшокласників, і починається, наприклад, він е, уроки з дев'ятої години. Отже, створюємо. Ставимо плюсик. Тепер е, стандартна тривалість уроку я знімаю для того, щоб мені показало початок і кінець, я зразу міг вибрати. Отже, номер уроку перший. Отут стоїть позначка урок. Отже, з дев'ятої години.
Дев'ята година. Урок сорок п'ять хвилин. Кінець, значить, у нас можна безпосередньо на клавіатурі набрати. Дев'ята. І тут сорок п'ять. Так буде швидше, чим листати. Зберегти. Отже, в мене перший урок створений. Далі в нас після першого уроку йде що? Перерва, правильно. Перерва. Тепер отут перерва в нас теж перша. Я не міняю нічого. Просто я ставлю отут перерва. І бачите, початок перерви дев'ять сорок п'ять. десять хвилин, значить, в нас отут має бути. Хочете переключайте, хочете набирайте з клавіатури. п'ятдесят п'ять. Зберегти. Отже, бачите, перша перерва таким сірим кольором. десять хвилин тривалість перерви. Далі створюєте наступний урок. Тепер вже берете отут другий урок. Знову ж таки, стандартна тривалість. Прибираєте. Другий урок у вас вже буде початок другого уроку, уроку це кінець першої перерви. І плюс сорок п'ять хвилин. Отже, маємо п'ять хвилин до десятої і десять нуль нуль. І тут я набираю е, сорок. Так, правильно буде. І тут я набираю сорок. Отже, в нас вийде сорок п'ять хвилин другий урок. Зберегти. Далі аналогічно друга перерва. Вибираю другу перерву, е, ставлю перерва. Бачите, в мене появляється початок перерви і кінець перерви. Ну, якщо у вас після другого уроку велика перерва, то додаєте там тривалість великої перерви. Якщо ні, то далі лишаю десять хвилин, то буде п'ятдесят. Зберегти. Отак і далі, скільки вам треба уроків, стільки ви створюєте. Отже, це ми зробили для третьої зміни для старшокласників. Далі я повертаюся на... Хочете, можете зразу собі отут зберегти, можете в кінці зберегти. Як собі хочете. Потім вам, коли ви натиснете «Зберегти», вам все рівно прийде туди повернутися до списки, довідники, дзвінки, зміни. Беремо, отже, тре, перш, другу зміну. Беру я другу зміну. Отже, бачите, в другій зміні в мене тут неправильно дзвінки стоять. Друга зміна, другий, четвертий клас. Я собі зміню тривалість уроку. Отут можна зразу змінити тривалість уроку. Боже, щось я набрав не то. нуль нуль має бути.
Отут я міняю тривалість уроку не сорок п'ять, а сорок. Так як ви знаєте, що в других, четвертих класах, згідно санітарних вимог, урок має тривати не більше сорока хвилин. Отже, маємо друга зміна, тривалість уроку сорок хвилин. Ну, щось воно мені не міняється, але я зараз це сам. Отже, перший урок. У мене щось тут почалося з перерви. Перший урок має бути тут. Я собі, дивіться, його створюю, той перший урок. Урок, стандартна тривалість забираю, ставлю тут дев'ята, ну, у вас вісім тридцять, обираєте вісім, не має значення. Тут беру нулі, ставлю, значить, сорок хвилин, то то буде в нас дев'ята сорок. Отже, тривалість першого уроку. Зберегти. Е, значить, дивіться, чому тут інколи може таке війти, е, показати вам помилку, що вже такий урок створений і час цього уроку є інший. Значить, знайдіть той урок, який вже є створений, і візьміть його отут видаліть. Та й все. Бачите, в мене другий перерву, тепер я першу перерву. Бачите, вона в мене є отут перша перерва, вона зараз мені буде заважати. Тому я її клікну один раз і видалю ту першу перерву, бо вона мені буде заважати. Так, дійсно, видалив я її. Отже, після першого уроку має бути створена перша перерва. Так само, як в попередній зміні. Отже, перша перерва починається дев'ять сорок. Е, наскільки відомо, має бути е, п'ятнадцять хвилин, по-моєму, ви можете ставити собі перерву. Тоді буде е, п'ятдесят п'ять, так? Друга перерва п'ятдесят п'ять. Якщо дев'ять сорок, за двадцять плюс п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять. Можливо, так. Як я помилку зробив, ви поправите. Отже, я зробив, створив першу перерву. Далі другий урок. Знову ж таки, другий урок. Його можна видаляти, а можна просто редагувати. Дивіться, я його відкриваю. Два рази клікнув. Другий урок. Тепер стандартна тривалість. І він має в мене початися, ото я собі відсуну сюди, він має в мене початися дев'ять п'ятдесят п'ять. Тому я тут набираю дев'ять, тут п'ятдесят п'ять і сорок хвилин, значить, ви має закінчитися десять тридцять п'ять, якщо я правильно порахував. Значить, буде десять, тридцять п'ять. І цей урок буде тривати сорок хвилин. Зберегти. О, получилося, вийшло. Другу перерву так само ви можете редагувати, але два кліки. Ви собі відсуваєте в бік і все. Перерва, друга перерва. У нас друга перерва має початися закінченням другого уроку. Значить, десять тридцять п'ять і п'ятнадцять хвилин десять п'ятдесят. Зберегти. Маємо другу перерву. І так далі по ходу. Що вам заважає, то можете собі видалити, якщо буде видавати помилку, що вже щось створено. <coughs> Перепрошую. Тепер йдемо до першої зміни. Отже, маємо першу зміну. Маємо, у мене вже перший урок створений дев'ять нуль нуль, дев'ять тридцять п'ять. Перерва перша дев'ять тридцять п'ять. Ну, що в першому класі, наскільки я знаю, згідно санітарних норм, урок не більше тридцяти п'яти хвилин, перерва теж п'ятнадцять. Тепер е, друга, другий урок. Бачите, в мене другий урок вже стоїть неправильно, тому зараз буде видавати помилку. Ну, тут в мене він навіть не другий, а третій, а щось другий отут. Е, бачите, другий урок би мав початися зовсім іншим, то я можу собі це редагувати. Беріть, беріть той же третій урок, хочете повидаляйте. Я беру той же третій, два рази клікну, ставлю його, о, зараз побачимо, може й видасть помилку. Е, прибираю тут стандартний. Тепер я беру, в мене перерва починається дев'ять п'ятдесят, значить другий урок має початися дев'ять п'ятдесят. дев'ять п'ятдесят. І закінчиться, якщо тридцять п'ять хвилин, десять двадцять п'ять. десять і двадцять п'ять хвилин. Добре. Бачите, два або більше уроків в одній зміні мають однаковий час початку. Ок, згідний я. І щоб собі не мордувати себе, я це не зберігаю, а видаляю отой другий урок, наприклад. А, або я його не видаляю, він в мене є. Просто я беру його після другого уроку, маю створити перерву. Значить, дивіться, хочете його видалити, а хочете ні. Я отут маю створити перерву. Я клікаю два рази і перерва. І це в нас теж після другого уроку друга перерва.
І тепер я беру другий урок, у нас закінчується десять двадцять п'ять, плюс п'ятнадцять хвилин, то буде е, десять сорок. Отже, початок у нас з клавіатури набираю так швидко, десять сорок. Початок, ні, десять двадцять п'ять, боже, двадцять п'ять. десять двадцять п'ять, закінчення другого уроку, початок другої перерви, десять двадцять п'ять. І закінчення плюс п'ятнадцять, десять сорок, якщо я вмію правильно додавати. І зберегти. Е, а, ок, а що то я не поставив? Тут же перерва у мене стоїть. Значить, десь щось теж. А, значить, дивіться, що я зроблю. То, то добре, що ви даєте таку помилку. Я собі просто отут, во, щоб воно мені не заважало, видалити. Так, третій. Е, перший, другий урок у мене є. Перерва десять двадцять п'ять. І плюс п'ятнадцять має бути десять сорок. Я собі виправляю, тільки це не друга, не третя, а друга перерва. Е, десять двадцять п'ять плюс десять сорок. десять сорок. Добре, добре, що ви даєте такі помилки. Бачите, тут тривалість перерви. А, дев'ять тридцять п'ять, добре, дев'ять п'ятдесят, п'ятнадцять. Щось воно червоним не світить. Не знаю, що воно червоним світить, але не мало би червоним світити. Ну, щось я неправильно набрав. Ну, це нічого, подивимося. Дальше. І так дальше собі по тридцять п'ять хвилин. дев'ять урок, дев'ять п'ятдесят, перший урок дев'ять нуль нуль тридцять п'ять хвилин, плюс перерва п'ятнадцять хвилин. дев'ять нуль нуль, дев'ять тридцять п'ять плюс п'ятнадцять, то буде дев'ять п'ятдесят перерва. А, ясно. Е, зберегти нехай буде. Для першої зміни попробуємо зменшити тривалість стандартно. Ну, не міняється, то не міняється. Не переживайте. Головне, щоб воно вам збереглось. Нехай собі буде. Отак ви налаштували розклад дзвінків. І все. Зміни в курсі школа — це не означає налаштування, що це є змінне навчання. Це є для різної вікової категорії має бути різна тривалість уроків. Різна тривалість уроків.
Отут я тривалість, отут воно зато воно червоне, я два рази класнув. Для першої зміни, ой, нуль має бути. Для першої зміни в нас має бути тридцять п'ять хвилин урок, не більше, так? Бачите, все у нас вистає, вистає зелене. Так само для другої зміни клацаєте і тривалість стандартну виставляєте сорок хвилин. Зберегти. І тоді в нас в другій зміні, ну тут має, бачите, червоне, в мене неправильно вибрано, не, не, до, недороблено тривалість уроку. І все, і так ви собі налаштуєте уроки. Тоді вас оце все ви зберігаєте, зберігаєте, ви тоді не забуваєте синхронізувати, появиться синхронізувати все, тиснете синхронізувати все. І тоді вас той розклад дзвінків буде гарно відображатися в електронних журналах своїх. Хвилиночку. Ось, а, то я показував, як реєструвати філію. Ось, наприклад, я візьму свій профіль як адміністратора школи, входжу, війти, це я собі тут все позберігав. Хочете тут журнали тисніть, хочете тут. Клацаю журнали. І тепер в мене, е, наприклад, першого класу, ні, є хтось створив перший клас, ось, музичне мистецтво. Бачите, перший клас – це перша зміна. Бачите, додати стовпчик, е, тривалість уроку, ось в мене вона, кожного уроку, скільки є їх створено, має бути тридцять п'ять. Тут ви виберете свій тривалість уроку. Ну, я зберігати ще наразі не буду. Тепер дивіться далі. Е, другий А. Так, це в нас ще, наприклад, четвертий. Візьмемо, це в нас друга зміна. Е, додати стовпчик і, бачите, дев'ять, дев'ять, сорок. І дев'ять п'ятдесят, десять тридцять, десять сорок, десять двадцять. Бачите, вже є друга зміна. Тут клас не забуваємо вибирати, коли створюєте, в якому класі урок. Далі, так само я візьму, у мене зараз виникнуть проблеми, і ми дамо відповідь на ці проблеми. Дивіться, дев'ятий клас, наприклад.
Е, додати стовпчик, я створюю урок. Бачите? А чому? Ну, тут я виберу дев'ятий клас собі, де він той дев'ятий клас є. Чому? Та тому, що я в дев'ятому, в дев'ятому класі не створив той клас і не поставив його зміну. Значить, в курсі школи. Дивіться, я повертаюся в курс школа. Отут класи. Створюю той клас, дев'ятий. Бачите, в мене тільки перший, другий, в мене третя зміна не створена. Класи третьої зміни не створені. Значить, дивіться, я беру клас дев'ятий. У мене паралелі в школі, а, є, правда, дев'ятий клас без паралелі, тому я беру отут порожнє місце. І отут зміну, в мене є вже створені три зміни, то, зміни, тому я отут ставлю третя зміна. І зберегти. Ну, ви собі тут додасте, що вам треба. Зберегти. Появився в мене дев'ятий клас. Далі повертаємося в журнали. Ну, от я вийду, потім наново зайду інколи, бо коли є зміни, а відкритий журнал, то ці зміни зразу не видно. Краще вийти, а потім ще раз зайти. Тоді ті зміни будуть точно видно в журналах. Бачите, тепер я відкриваю дев'ятий клас, будь-який предмет. Ой, два рази. Додати стовпчик. І бачите, ой, що в мене перший урок? А, хвилинку, я, напевне, третю зміну. А правильно, бо я там неправильно виставив в третій зміні урок. Зараз повертаємося ще раз. Це інколи добре, коли є помилки. Е, паралельно дивлюся я, чи вона в мене дійсно третя зміна, третя. Зберегти. А, чого? Боже, що я роблю? У мене це ж тестова школа, шановні, це ж тестова школа. Просто я отут в тестовій школі, а це я вам показував свою школу. У нас буде двозмінне навчання, тому в мене там і уроки почнуться з е, другої, з дванадцятої години. А так е, у нас тут буде все нормально. Тут ви собі створюєте учнів і буде добре. Зберегти. Я думаю, що в мене не виходить. Я забув, що це тестове. Ось, бачите, е, довідники.
Ще раз довідники зміни. Третя зміна. Третя зміна. Бачите, в мене є все нормально. Просто в мене там є своя школа, а не тестова вже. Я перепрошую. Ось так налаштовуємо е, розклад дзвінків. Ще раз, розклад дзвінків. Зміни в розкладі дзвінків – це не є позмінне навчання. Це є створення тривалості уроків та перерв відповідно до вікової категорії учнів. Отже, дякую за мене, що вислухали, і веселих стартів і натхнення до праці.